Ой, занурюю від, Боже, яка охороняє вас. Потім, після закінчення положу на Христа Божий і хрест, хайте метали, переці, Боже, старайтеся, доторкнутися до того хреста, щоб та сила з того хреста, Боже, зійшла, Боже, і рівночасно дійсно на, на вас, щоб вервичі хрест медали, що маєте до того. Щоб молитвенно торкнутися, щоб Боже, та сила війшла. Бо Бог хоронив вас на кожному кроці. Ой, і най раз буду казати, я вам вийшов. Ну, то не я, то батьки хресна наділа, дорогі мої. Ой.
Аня, Аня,
Ну, що можу сказати? Знаєте, що ні книжки не дуже то прочитав. Я знаю на пам'ять.
Аня, на що це хрестик, я тобі?
Бо рахуйте, мої батьки не пили горілки, не курили.
Чекай, десь ще є молитовник, Мирося каже, я тільки не пам'ятаю.
Ой, мій діду, мій тато, і я, дорогі мої, Боже, пив горілки, можна сказати, шістдесят два роки.
А вона тут має. Все, що ще одне треба.
Я ще пуста не мов горілки. Бачите, нема гріхів. Ой, тому, о, тому закликаю вас, старайтеся не вживати алкоголь, бо алкоголь притуплює пам'ять і, дорогі мої, жийте власті Божі, і Бог так само дасть вам пам'ять, здоров'я, що, о, щоб ви все було власті Божі, Боже, не втратили пам'ять. Тому, дорогі мої, бачите, коли службу Божу я знав на пам'ять, бо я правив колись по старосвітськи, майже тридцять п'ять років. Службу. А тепер правився по-українськи. Я думаю, що я вивчив на пам'ять службу Божу по-українськи. Знаєте, там колись були, такі були випадки, що о, всі на ка ге бе, всі книжки, служебники, все забрали. О, а, але я, бачите, мав пам'ять, о, я не боявся. А тепер я думаю, що я по-українськи вивчу. Вже вивчив по-українськи. Ну, здається, що рідна мова, а, або правив по старосвітськи, по старосвітськи я знав на пам'ять. Службу Божу, всі Євангелія, все. А тепер, бачите, по-українськи вже пам'яті тої нема. У молодості є велика пам'ять. А бачите, вже, о, а вже, я думаю, що по-українськи вивчив теж на пам'ять. А я тепер вивчив вже. Бог каже, зараз я буду читати молитву. Господу помолімся.
Будь ласка, тихо, зараз воду не начерпайте, заберіть воду за Христію, молимося, а потім буде вода. Ззаді в церкві буде вода стояти. Зараз воду, будь ласка, занесіть за Христію.
Боже великий, всехвальний милосердний Боже, ти сотворив людину своєю рукою земного Бога, наділив своїм Богом допомог Ісусе Христе, так і нехай пригодиться величне ім'я Твоє спрадвічне Отцем, пресвятим ним животворящим, і Духу прийди на всіх тут людей, нині та на нас, навідайся до твоїх І тіла, тебе всьому на мирі прослав, благаю.
Там Юра тут, як він, як тут хрестив. Там є. Діти закрили тут Христі, сказав отець. Воду за Христом. Молимося.
Славна Богодарка наша Богородиця Вседів Марія, разом зі святими небесними, тілесними силами, чесним славним пророком, предтечі Хрестителем Іоанном, святими славними всехвальними апостолами, святими отцями нашими, Бересту Василем Великим, Григорієм, Богословом Іоанном, Златоустим, Афанасієм, Кирилом, Миколаєм, перепрошую всіма святими, е, е, архідіаконом Степаном, святим славним великомученика Юрієм Переможцем, Дмитрієм Миротворцем, Феодором Стратилатом, всіма святими мучениками преподобними, богоносними отцями нашими, Антонієм, Теодосієм, Євтимієм, Савою, освяченим Онуфрієм, Арсенієм, всіма преподобними отцями, лікарами, цілителями, е, безсребних Космою, Дем'яном, Кирилом, Пантелеймоном, Єрмолаєм, Самсоном, Леомида Тавею, Трифоном і всіма святими, подай слугам всім тут людям сон відради, сон тілесний, здоров'я, спасення життя душевну і тілесну силу. Сам, Боже, полюбі царю, прийди нині нашествием Святого Духа на всіх тут людей по їх іменах, подай їм здоров'я, енергію душевну, радість заради Твого милосердя, бо в Тебе приходить всяке добре дарування, всякий звершений дар, бо Ти лікар душ тілес наших, Тобі славу посилаємо себе наше милосердя творящим і духом нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся, Господи, о Владико, Вседержитель, святий царю, що караєш, ангел умертвляєш, зміцнюєш від упалих возносиш, повалим тілесні недуги людей виправляєш, молимося Тобі, Боже, всіх тут людей по їх іменах немічних, відвідай ласку свою, прости їм всякі грішні, вольні, невольні, та, Господи, цілющу силу з неба зійшли, доторкнися їх тіла, погаси горячку, будь лікарем рабів твоїх тут людей, по їх іменах піднеси з постелі хвороби, з постелі слабості, здоров'я вчини, дари Твоєї церкви, благодну виконавцям Твоєї волі, бо Тобі належить милувати, спасати, Боже наш, і Тобі славу вослаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся. Господи, Владико, Вседержителю, Лікар ти, що покараєш во зло, карає, благословляєш, і зціли всіх тут людей по їх іменах немічних, відвідай ласку свою, а, а, ю, прости, розтягни руку твою повну силу лікування, піднеси з постелі хвороби, з постелі слабости здоров'я вчини, даруй твої царства году виконавцями твоїй волі. Бо тобі належить всяка слава, честь, поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Те, Господи Боже Ісус Христе, тебе ніхто з людей ніколи не бачив, бачити не спроможний. Перед тобою тремтять всі сотворіння, ти скинув з неба колишнього архістратига його послідовника, бо вони впавши, вони переступили твій закон. Через свою злобу ангели, відступники стали бісами.